Враженями від роботи у Верховній Раді поділився народний депутат України Геннадій Федоряк. В столиці Буковини нагородили найкращих спортсменів. Чернівці відзначили день визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці двадцять дев'ятого березня в студії Вероніка Залевська. двадцять дев'ятого березня – річниця визволення Чернівців від німецько-фашистських загарбників. шістдесят дев'ять років тому цей день став знаменним не лише для солдатів радянської армії, але й для кожного городянина. Примітно, що під час сутички місто суттєво не постраждало, незначні ушкодження отримали лише кілька будівель в центрі Чернівців. Перша хвиля зіткнень між противниками відбулася в урочищі Біла поблизу річки Прут. Події тисяча дев'ятсот сорок четвертого року намагалася відтворити Ольга Паламарюк.
шістдесят дев'ять років тому, двадцять дев'ятого березня, відбулася визначна подія в історії Чернівців. На цьому місці радянські війська успішно атакували німецько-румунський гарнізон. Історики запевняють, саме завдяки продуманій тактиці радянських офіцерів Чернівці і були визволені. Тепер тут ліс, а в сорок четвертому це була так звана захисна галявина. Обороняли Чернівці кілька насипів та окопів. Німецько-румунські війська, які впевнено засіли в місті, й гадки не мали, що Чернівці визволятимуть, тому до атаки не були готові. Радянські солдати йшли в наступ із заходу та сходу, хоча їхнє озброєння дещо поступалось амуніції противника.
Це просте спорядження радянського вояка навіть на сорок четвертий рік, сорок першого року, воно практично не змінилося. Е, щодо зброї моєї, це гвинтівка Мосіна тисяча вісімсот дев'яносто першого року з модифікацією тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Німецьке командування завжди е, тщательніше відносилося до е, озброєння і до амуніції своїх солдат. На мені знаходиться стандартний е, одяг рядового солдата Вермахта штурмовою гвинтівкою М П сорок чотири. Так виглядали переважно більшість солдат Вермахта.
Відомо, що сутичка за визволення Чернівців тривала лише пару годин. Поранення тоді зазнали кількасот солдатів з обох сторін, загинуло близько ста. Пізніше історики напишуть, о чотирнадцятій годині двадцять дев'ятого березня Чернівці були звільнені. Командир Юнус Юсупов зірвав з флагштока мерії, а нині це міська рада, прапор із свастикою прикріпив червоний. Чернівчани радісно зустріли своїх визволителів. Звільнення обласного центру було досягнуто з мінімальними втратами.
После долгих месяцев немецкого рабства снова пришла жизнь в Черновицы.
Пам'ятає день визволення Чернівців і Михайло Петрович. Він переконаний, радянські війська здобули перемогу завдяки продуманій тактиці офіцерів.
Командование советской армии и особенно, значит, командующий Первым Украинским фронтом построили так все, Что немцы вынуждены бежать отсюда, потому что они могли попасть в, в окружение, и они были, безусловно, уничтожены все.
Згодом про бої у Чернівцях нагадували лише кілька зруйнованих будинків та резиденція буковинських митрополитів. Нинішній університет тоді був розграбований, капітальну реставрацію провели аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Наше місто визволяли українці, росіяни, вірмени, осетини, татари та євреї. Всіх їх об'єднувало одне – жага перемоги та незалежності. Ветерани згадують ті події із сльозами на очах та переконують, якби нашому місту загрожувала небезпека зараз, готові до бою.
И мы бы пошли.
Пошли бы.
<laughs> Так что...
Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Сто днів нового скликання депутатів Верховної Ради у парламенті минуло. Народні обранці, вихідці з Буковини, вже протягом тижня працюють по своїх округах і в той же час діляться своїми враженнями від перебування в залі засідань з місцевими журналістами. Як організував свою роботу народний депутат України Геннадій Федоряк, знає Ірина Мороз.
Перший раз у Верховну Раду України, як у перший клас. Усе нове та невідоме, а ще усі сперечаються, конфліктують, ба навіть б'ються. І те, що люди бачать по телевізору, каже Геннадій Федоряк, це тільки частина атмосфери, у якій треба продуктивно працювати, аби не підвести своїх земляків.
Ну, я особливо як буковинець, я відчуваю потребу в тому, щоб допомагати чернівцям. Я постійно спілкуюся з керівництвом города, з керівництвом міста, з керівництвом області. Сьогодні є суттєва заборгованість державного бюджету перед місцевим бюджетом за те, що було вже виконано в дві тисячі дванадцятому році. До речі, це стосується і будівництва лікарні, і будівництва доріг. Ми будемо це робити, я буду допомагати місту у всіх проблемних питаннях.
Завітав Геннадій Федоряк до Оксани Денисюк на програму «Суть речей» на станції еф ем.
Ми продовжуємо хорошу традицію запрошувати до нас у студію народних депутатів України, обраних від Буковини. І сьогодні в нашій студії Геннадій Дмитрович Федоряк. Доброго вечора.
Зараз життя Геннадія Федоряка залежить від регламенту. Робота в сесійній залі на пленарних засіданнях, далі безпосередньо у комітетах, законотворча діяльність та спілкування із виборцями на місцях, також є робота в депутатських групах, наприклад, у фракції партії регіонів таких сім.
Депутат, на мій погляд, має жити в такому чіткому законодавчому руслі, да? Тому що він є прикладом для наших виборців. І я не думаю, що коли виборці посилають людину в Верховну Раду, обираючи її на певному окрузі, вони хотіли би бачити, як ця людина пригає на трибуну, вириває мікрофони, блокує, блокує роботу Верховної Ради. Тому я не був готовий до цього.
Першочерговими завданнями у своєму окрузі Геннадій Дмитрович називає проблеми водовідведення, газифікації та модернізації підприємств. Тому кожного разу, коли приїжджає у Чернівці, цікавиться цими питаннями і сприяє їх вирішенню. Більше про плани та цілі народного депутата України можете дізнатись, прослухавши повний запис ефіру на нашому офіційному сайті ей сі сі ен ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Його створювали як засіб від головного болю, але він став одним із найпопулярніших безалкогольних напоїв світу. Ми продовжуємо нашу традиційну рубрику «Цей день в історії». двадцять дев'ятого березня був створений рецепт Кока-Коли. Рецепт одного з найвідоміших і найпопулярніших безалкогольних напоїв світу Кока-Коли був створений двадцять дев'ятого березня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року.
Back in eighteen eighty-six, a pharmacist named John Pemberton was experimenting with a new recipe.
Тоді фармацевт за освітою та військовослужбовець за професією Джон Пембертон мав намір створити засіб від головного болю.
He took some secret ingredients and boiled them into a syrup.
Він зварив сироп з листя дерева кока, з яких згодом виділили наркотичну речовину кокаїн.
He called it three teaspoons. Mm.
Також туди входили цукор і кофеїн.
So he took some of Jacob's Pharmacy and he mixed the syrup with carbonated water and placed it on sale for five cents.
Пізніше смачний напій, який до того ж мав стимулюючі властивості, був запатентований як лікарський засіб від будь-яких неврологічних хвороб.
It was named Frank Robinson, and it was his idea to call this new drink Coca-Cola.
Назву Кока-Кола вигадав бухгалтер Пембертона. Її він написав фігурними буквами, які й досі є логотипом напою.
In fact, he created the now famous trademark in his own handwriting.
Шість років по тому Кока-Колу офіційно зареєстрували як товарний знак.
As word spread around Atlanta about this fashionable new beverage, sales began to increase.
Після цього напій перестали продавати як медикамент. З тих пір минув час, змінився і рецепт, і, відповідно, самі складники напою.
During its first year,
В першому створеному рецепті були дві основні діючі речовини. Якщо з точки зору медицини, фармакології дивитися, це дві діючі речовини. Це кокаїн і кофеїн. Кокаїн як наркотик був згодом заборонений до застосування в більшості країн світу, а залишився кофеїн.
Кока-кола приносить небачені прибутки для компанії, а в тисяча дев'ятсот другому році напій стає найвідомішим у Сполучених Штатах. Згодом у дві тисячі п'ятому році ця торгова марка була визнана найдорожчим брендом світу. Сьогодні цей напій продається в двадцяти країнах. Популярністю Кока-Кола користується і у нас.
Кока-кола продається частіше, ніж інший товар. Люди приходять і питають про нього, да, чому нема товару. Да, як, наприклад, якщо нема на, на складі, то е, кажуть, щоб заказали цей товар.
Але, за словами лікарів, цим смачним напоєм не слід зловживати. І хоча будь-якого негативного впливу Кока-Коли на організм людини офіційно не доведено, втім, кажуть медики, напій не слід вживати людям, котрі страждають на хвороби кишково-шлункового тракту. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. триста чернівецьких школярів на сцені обласної філармонії заспівали легендарну «Червону руту». Разом із симфонічним оркестром під керівництвом американської диригентки діти продемонстрували результати п'ятиденної роботи міжнародного музичного табору, який протягом цього тижня працював у Чернівцях. Завітав він до нас за сприяння громадської ініціативи «Рідне місто». Завдяки цьому діти за лічені дні опанували ази вокалу та гри на музичних інструментах.
Червона рута, дев'ята симфонія Бетховена та ще чимало пісень. І це все лише за п'ять днів.
Я задоволений, як, як я навчився співати і грати на інструментах.
Ми важко працювали над цими піснями, важко було стояти, але ми витримали, ну, заспівали гарно.
Задоволені концертом і батьки. Кожному з них приємно побачити своїх синів та дочок на сцені обласної філармонії разом з професійними музикантами.
Диво, що в нашому місті відбулася така гарна справа, дійство, концерт за, за підтримки рідного міста, громадської ініціативи. І діти По- Получили, мені здається, дуже велике задоволення, а ще більше задоволення е, получили родичі.
Винуватиця торжества, американська диригентка не приховує радості. Каже, з чернівецькими школярами працювати було цікаво та легко. Діти усе схоплювали на льоту, а результатом можна справді пишатися.
You know, for me, it is a process.
Я дуже щаслива і задоволена, хоч в принципі головним тут був процес, а не сам результат.
It is not a destination. This is a beginning for these children.
Це тільки початок для цих дітей, вони не стали професійними музикантами за п'ять днів, але ми надихнули їх, і це є те, чого я прагнула.
They're not professional musicians in five days, but I think we have inspired them.
Аби школярі протягом весняних канікул не нудьгували, продуктивно проводили час та вчилися новому, потурбувалися в громадській ініціативі «Рідне місто».
Сказати, що головніше – концерт чи і навчання, неможливо, тому що це один єдиний процес. Найголовніше – це відчути, дати можливість відчути кожній дитині, що вона талановита, що вона може розвивати свій талант як в музиці, так і в співі. Оце була найголовніша мета.
Надалі такі табори планують організовувати частіше, адже у Чернівцях чимало досвідчених музичних педагогів і, що найголовніше, талановитих дітей. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Найкращою спортсменкою року стала Наталія Лупу. Легкоатлетка вже втретє здобула таку високу оцінку не лише від фахівців, але й від пересічних буковинців. Серед спортсменів неолімпійських видів кращим визнали найсильнішу людину України Костянтина Ільїна. В Чернівцях відбулася десята ювілейна шоу-програма «Зірки естради зіркам спорту», де оголосили імена найкращих спортсменів дві тисячі дванадцятого року.
Минулий рік для спортивної Буковини був визначним небувалою досі кількістю учасників олімпійських та параолімпійських ігор. Всі олімпійці, звичайно, очолили список найкращих спортсменів Чернівецької області та ще й отримали медалі на славу Чернівців і подарункові сертифікати.
Вперше цього року засновані п'ять стипендій, не п'ять стипендій, а п'ять все-таки премій від обласної державної адміністрації для чотирьох учасників Олімпійських ігор і одного учасника Паралімпійських ігор в сумі п'яти мінімальних заробітних плат. Ну, всі уточнюють, думаючи, що це щомісячна стипендія, але це все-таки <laughs> разова премія.
Найкращу спортивну десятку року визначали за думками фахівців, результатами змагань, ес ем ес та інтернет-голосуванням. Вже втретє перемогу здобула легкоатлетка Наталка Лупу, яка й на Олімпіаді побувала, а нещодавно чемпіонкою Європи стала. Найбільше ж ес ем ес-повідомлень отримав молодий боксер Олександр Тесленко, який минулого року здійснив прорив для Чернівецької області в дорослому боксі.
Финальный, что я в финал попал на чемпионате Украины среди взрослых. Это мое как бы самое главное. И до двадцати двух лет первое место, то, что занял на чемпионате Украины тоже.
Переможну десятку серед неолімпійських видів спорту очолив богатир Костянтин Ільїн. Найуспішнішими федераціями визнали легку атлетику та стрільбу з лука. Лучниця Лідія Січенікова зізналася, що такі нагороди для неї такі ж важливі та трепетні, як і спортивні здобутки та медалі на п'єдесталі пошани.
Інші бачать тебе на перемогах, інші люди в Чернівцях тебе впізнають так само тут.
Це інші якісь переживання, захоплюють, захоплювання якісь.
Шоу-програма проходила за традиційним сценарієм. Всіх спортсменів вітали зірки естради, а владники не лише дарували грамоти та кубки, але й обіцяли ще більше уваги звернути на їхні проблеми та дякували за неймовірну працю всупереч всьому.
Маємо от щойно, щойно е, е, чемпіона Європи е, в спортивних залах, але при цьому спортивного залу то у нас повноцінного немає. Ми зараз займаємося цим питанням. Якщо футбольна команда «Буковина» йде на нормальних місцях в першій лізі, де ви бачили футбольний клуб, в якого нема тренувальної бази? І щоб він показував, попри всі негаразди, отакі результати прекрасні.
Відзначили також і найкращих тренерів минулого року, успішні команди та клуби. Адже насправді дві тисячі дванадцятий подарував багато здобутків, перемог світового та європейського рівня, нових зірок та перспективних спортсменів. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Наразі у мене все. Наші випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ін ю ей. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.